Сьогодні у нас з вами похід вихідного дня в потойбіччя, а саме в стрічку донецьких блогерів. Так, ви все почули вірно, будемо зазирати, що пишуть блогери ДНРівщини, тимчасово окупованого Донбасу. І подивимося не так, щоб посміятися чи поплакати, хоча і те, і те там є від чого зробити, а, власне, щоб побачити, як працює пропаганда загалом і російська зокрема. Ці приклади, вони чим хороші, тому що, з одного боку, ми точно знаємо, що це пропаганда, нам не треба сперечатися як по Пугачові і по інших випадках. Ось, а з іншого боку, форма подачі настільки цікава, гротескна і емоційна, що добре вкарбовується в голову. Отже, поїхали. І так, привіт, мене, до речі, звуть Оксана Мороз, ви, як завжди, на каналі «Як не стати овочем», і ви, знову ж таки, дивитеся новий експериментальний формат. Знову ж таки, тисніть вподобайку, якщо вам це подобається, і, власне, не подобайку, якщо не подобається, або пишіть гнівний коментар. Одним словом, подавайте знаки, щоб я зрозуміла, що цей формат варто чи не варто продовжувати. Будемо дивитися з вами відео, і перше відео ось таке.
У нас в Донецке в магазине «Паль» вы можете потанцевать вокруг вот этого круга и снять крутые видео. Это очень просто, очень легко. Можно это делать в одежде с магазина «Паль», можно приходить в своей одежде, пожалуйста. Во время работы магазина это делается абсолютно бесплатно. И не забывайте про акцию минус пятьдесят, минус пятьдесят процентов на абсолютно всю одежду и обувь в магазине «Паль». Золотое
До речі, ці всі інші відео – це свіженькі відео, тобто вони якраз виходять тоді, коли в Донецьку є всі труднощі з водою і так далі, про які ви точно знаєте. Так от, це відео, як на мене, дуже класно ілюструє, ну, з одного боку, так, що пальоне Д Н Р з їхніми пальоними логотипчиками і так далі, це те ж саме, що й пальоні бренди, але це щоб посміятися, якщо смішно, хоча плакати хочеться. Але це класний приклад того, як нормалізується реальність, яка є, ну, скажімо так, м'яко кажучи, ненормальною. Тобто блогери живуть своє життя, всі їм кажуть про те, що в Донецьку важко, потрібно повертатися до України, ну, принаймні, цивілізований світ так каже. А вони кажуть, ні, у нас все гаразд, у нас все прекрасно, в нас Росія матушка, от, і взагалі ми живемо своє життя, відкриваємо магазини, рекламуємо магазини, вставляємо брекети, продаємо паль і так далі. Тобто показується та частина життя, яка виглядає нібито нормальною, і не показується інша частина життя, яка є якраз реальністю, яка відображає проблематику, і за рахунок ось цього вакууму інформації, який, в принципі, є по тимчасово окупованих територіях, от, вигляд особливо по Маріуполю і по інших зруйнованих містах і селищах, виглядає так, що ось інформація є, вона ось така, альтернативної ніби й нема, ну, в принципі, можливо, вона і правда. От подумайте під цим вектором, коли будете дивитися наступне відео. Моє улюблене, до речі.
У нас в Донецке можно прекрасно пообедать за семьдесят пять тысяч рублей. Все, что вы видите на столе, и еще одна позиция доготавливается, вам выйдет всего лишь семьдесят пять тысяч рублей. Мы находимся в ресторане «На дровах». Заведение уже специализируется на ресторанной доставке блюд уже больше пяти лет. И Виталий Юрьевич сейчас расскажет, что же самое дорогое, что здесь самое эксклюзивное и чего в Донецке вы нигде не найдете, кроме как в ресторане «На дровах».
Ребят, самое дорогое здесь — это камчатский краб целый.
Цена.
Цена этого краба двадцать пять-тридцать тысяч рублей.
Как его сложно, ну, как его готовить? Как его готовить? Есть специально у вас огромная кастрюля какая-то?
Э, нет, он к нам приходит уже в таком виде, в готовом. Его вылавливают на корабле и сразу варят.
А,
Это сваренный на корабле. Это свежайший краб. Ему всего он две недели назад еще плавал в море, а уже у нас на столе лежит, ребят.
добро пожаловать, краб! Да, действительно, он выглядит эффектно.
Сот...
Следующее, что, чего не найдешь вообще нигде, и супер эксклюзив.
Кроме как в ресторане на дровах, вы не найдете нигде морских ежей.
Так, вот они.
Только у нас они есть в Донецке.
Я правильно понимаю, что здесь э, омега, здесь э, кислоты, здесь белок, здесь... Э...
Ну, ви поняли, свіжайший краб, дві неділі ще тому плавав, йожики, які є тільки морські, які є тільки в Донецьку і так далі. Ну, скажіть мені, ну хто повірить, що взагалі, якщо накривають такі поляни, а є якісь проблеми в Донецьку? Ну, скажіть мені, де ж тут броз-, де ж тут війна? А де тут взагалі а, все те, що стосується дефіциту води, її відсутності? Де всі ці черги? Де а, розбомблена, а, поламана інфраструктура, яку ніхто не ремонтує? Де всі ці проблеми? Тут така поляна, де ви її знайдете? Тут все, будь ласка, хочете те, хочете те. Нічого вам це не нагадує? А якщо так згадати Голодомор, якщо згадати оці всі потьомкінські деревні, от, які вибудовували для того, щоб показати світу, що в Україні все гаразд, ну, в принципі, голоду немає, всі ситі, а ніхто не помирає, будь ласка, дивіться. І приїжджали люди звідусіль і, власне, дивилися, я маю на увазі, з різних країн світу, в тому числі і президенти, от, і дивилися на це все і казали, ну, дійсно, голоду немає, от ми бачили українців, вони нормально живуть, є що їсти і так далі. Так бачите, російська пропаганда недалеко пішла з тридцятих минулого століття. Ось, і ті ж самі лекала використовують зараз. Все прекрасно, все процвітає. Ви говорите, що води немає? Подивіться, який стіл прекрасний. От, і, до речі, ці всі блогери, я вам показую моїх улюбленців, яких мені найчастіше підсовує TikTok, звісно, їх є менших більше. От, але а, що їх характеризує? А, їх характеризує те, що це блогери, які поставлені на потік, а, і, власне, в них є своя така школа блогерів, зараз подивлюся, як точно вона називається, Донбас Медіа Центр. І там вони готуються, вони випускаються і вони плодять цей контент, який ви бачите. Ні, їх немає там сотень, ось, але кілька десятків точно набереться. Там в них є міс, з якою ми всі сміялися свого часу завдяки її зовнішнього вигляду і поведінці. І є оцей Кіріл Сіріус, якого ви бачили на цьому блозі.
І він позиціонує себе і як ріелтор, і як, власне, продавець нерухом-, власне, як продавець нерухомості, як людина, яка рекламує різноманітні магазини і так далі. І ось тут вже з антропологічної точки зору цікаво спостерігати, що саме він рекламує. І коли ви будете дивитися наступні відео, звертайте увагу на ось це все оточення, інфраструктуру, вивіски, написи. Ось там багато цікавого, не стільки з точки зору того, власне, як працює пропаганда, а ще й з точки зору того, як там живуть люди, тому що дуже багато з цього можна побачити, звернути увагу на те, як виглядають будівлі, як виглядають які вивіски і так далі. Але повернемось до води. От ви ж точно знаєте, що води немає. І от що ж записують блогери, і великі, і малі, стосовно того, що стосовно питання води. Знову ж таки, відео свіжі, от буквально плюс-мінус, ну там навіть, напевно, найстаріше, там десь з місяць давнини, і то, і то свіжіше точно тут, тут більше. І так, дивимося.
Вода в Донецке целый день. Звучит кайфово, не правда ли? Действительно, провести свой выходной в бассейне сейчас настоящее удовольствие. Но вот мне непонятно одно. Все комментарии о том, что все бассейны полные или в автомойках есть вода при ее серьезной нехватке. Есть понимание, что они неуместны? Предприниматель далеко не зло в этой ситуации. Ведь тот же бассейн набирается один раз, после чего эта вода регулярно проходит обработку. Или же оборотная система водоснабжения, которая используется в современных мойках. Уж точно не сказывается на подаче воды. Зато у нас есть возможность хорошо отдохнуть в бассейне и помыть свои машины, а не ездить на грязных. Поэтому в данной ситуации наоборот спасибо, что в не самую простую ситуацию с водой не закрываются, а наоборот находят выход из положения. А какой взгляд у вас на эту тему?
Когда говорят, в Донецке нет воды, люди там на пакеты в туалет ходят. Ну, я считаю, что это неправда. В Донецке вода есть. Слова нет, это значит, она отсутствует вообще. А у нас, да, ее мало, но мы знаем, почему ее мало, кого за это надо благодарить. Спасибо нашим бывшим землякам. Но вода у нас все равно есть, пусть ее дают раз в три дня, но ее дают, а где-то у кого-то идет и каждый день. Потом у нас есть колодцы, у нас есть скважины, которые люди себе делают, и есть еще подвоз воды. Был раз в неделю, сейчас вот с России к нам приходят водовозы, которые нам будут чаще уже воду возить, поэтому мы, как всегда, выживем. Главное, без вас.
В Донецке играются с водой прямо у нашего Макдональдса. Правила простые. Поставил бутылку, получил призы от Мобилайк в честь Дня города. У меня вышло с первой попытки, ну почти. Дневники, наушники, блочки, маркеры и просто яркие эмоции благодаря шарикам и белому мишке. Пишите в комменты, чему бы вы пожелали Донецку, и празднуйте День города вместе с Мобилайк.
Ну так що, можете повірити, що в них немає води? Після такого. Басейн, будь ласка, машину помити, будь ласка. Погратися водичкою в центрі міста на день міста, будь ласка. От, а води, в принципі, нормально, вони у всьому винні українці, вони все розрушили і так далі.
Як вам такі види комунікації, які там відбуваються? Так, поряд з цим є достатньо багато відео зі зверненнями, що люди стоять в чергах і так далі. Ось, але не вони пушаться і не вони, власне, просуваються в інфопростір, тому що якщо звернути увагу, власне, на цих блогерів, то в них достатньо великі перегляди. А от великі як для Донеччини, там є і мільйони переглядів, звісно, і українці дивляться, з цього сміються, але ці відео, вони більш розраховані на зовнішню аудиторію, в першу чергу російську, щоб показати, що ось дбають, як прекрасно живуть нові русські території. От, і, звісно, пос, пос, на їхню внутрішню аудиторію, на донець, на донеччан, щоб показати, що, ну, те, що ви бачите проблеми, то це не проблеми. Ось тут є зовсім інше життя, і все прекрасно, а ви бачите щось там дрібне і так далі. Але ще дуже важливо, що коли будь-який іноземний журналіст почне це гуглити, то він побачить саме цю картинку, і так, він побачить і картинку з чергами, але це вже відтіняє ці черги і показує, що не всюди так, що, можливо, можна пояснити, що це тільки якісь окремі випадки і так далі, і взагалі народ це не турбує. От, і, до речі, ось таких всіляких з водою моментів, я маю на увазі відео багато, зокрема, коли цей Кіріл продає квартири, і він там бачить щось, ну, заходить, наприклад, в ванну і розуміє, що потрібно сказати щось про комунікацію, про інфраструктуру, про воду, він каже: о, до речі, тут хороше місце, можна поставити бак для води, ось, і вода буде накопичуватися, і в моменти, коли її не буде, будь ласка, будете її набирати. Ось, і ще одне відео подивимося, теж одне моє з улюблених, що все гаразд через призму інфраструктури, нерухомості, от, і так далі. Ну, улюблене відео, це всі мої улюблені, я вам показую так, щоб в вихідних трошки розслабитися і посміятися крізь сльози, на жаль, але така наша дійсність. Давайте ще одне подивимося.
У нас в Донецке за десять миллионов рублей можно приобрести баню, сауну и ванну. Самый центр города Донецка, бульвар Пушкина. Это просто фантастика. Здесь настолько энергетика вот пропитана деньгами, любовью и вот, знаете, вот партнерскими какими-то отношениями, что это просто фантастика. Давайте сейчас начнем с бассейна. Это главное, что здесь есть. Посмотрите, он просто огромный. Глубина его, наверное, больше двух метров. Здесь можно спокойно прыгать и рыбкой, и бомбочкой, да. Есть прямотоки, э, шикарная лестница, да, и огромное зеркало. И это все перед парилочкой. Посмотрите на парилочку. Последний клиент отсюда вышел в четырнадцатом году, и все, и парилка за шесть лет она зарекомендовала себе в, знаете, вот в место, где, ну, я не знаю, самый закрытый клуб. То есть сюда попасть было, даже если у тебя кучу бабок было, а у тебя не было связи, это было невозможно. Сейчас эту историю можно продолжить. Можно здесь сделать и как бы зону для отдыха, и кабинет, и переговорную, да, и все что угодно. Здесь душевая раз, с той стороны у нас душевая. Три месяца назад открылся магазин со стильной одеждой, где самая дорогая вещь как раз на мне. Цена этой куртки всего лишь три тысячи рублей. Представьте, сотни товаров по самым выгодным ценам, где самая дорогая вещь три тысячи рублей. Неплохо, да, можно так приодеться всей семьей. Находится в торговом центре Богдан на проспекте Богдана Хмельницкого, три. Внизу у нас идет сейчас реконструкция водопровода, меняются здесь у нас полностью асфальтное покрытие, короче, дорожные работы. Там у нас круг бакинских комиссаров. Вот мы видим, сегодня у нас девятое две тысячи двадцать пятый год. И вот три месяца ребята отработали. Вот, кстати, отличная остановка. Вот здесь можно припарковаться. На первом этаже у нас П Р С. И вот представьте, три месяца ребята отработали, куча акций сейчас проходит. И они говорят: давай еще немножко вкинем бабок в рекламу, чтобы еще больше людей узнало о нашей прекрасной планете. Матрешка встречает нас и сра- сразу
Ну, хоч в розвалінах, хоч <clears throat> в дев'яностих в інфраструктурі, але з матрьошками. Так от, що це все і навіщо воно нам потрібно? Тому що, коли ми дивимося на якусь таку чітку пропаганду, ми бачимо і запам'ятовуємо паттерни. Як воно працює, як воно вибірково відтіняє реальність і взагалі її викривляє, як воно працює на одній аудиторії і відверто не працює на іншій аудиторії. Ну, наприклад, ми з вами з цього сміємося, от, а росіяни думають, ну от, от, от вклали гроші, нам же ж розказують по телебаченню, що гроші вклали в нові території, ну от, будь ласка, вони там живуть і процвітають. І коли ми бачимо, як за рахунок гумору, тому що а, цей же ж Кирил, він свідомо з певним гумором подає цю інформацію, це не тільки моя думка, я ще а, почитала про нього, подивилася, і а, в нього ось цей гумористичний контент, а, який там десь на а, той же басейн, а, який явно недобре виглядає, каже, що він там прекрасний і так далі, це те, що ця гротескна подача гумористична, і, як ви знаєте, через гумор все заходить краще і, а, власне, краще люди в це вірять, краще цим переймаються, ну от, і, власне, далі краще їм нав'язати ту чи іншу думку. Тому ось такий формат, власне, заглянути в зазеркалля, подивитися, як воно і що, десь половити паттерни того, як воно працює. Не знаю, чи зайде вам цей експеримент. Якщо так, пишіть, подобайте, коментуйте. А якщо ні, власне, теж коментуйте і кажіть, що не воно. Ну і, звісно, пишіть своїх блогерів з ДНРівщини чи з тих територій окупованих, тимчасово окупованих, яких ви дивитеся і з яких ви дізнаєтеся, власне, що там відбувається. Давайте обмінюватися інформацією, тому що цікаво, власне, що ви, як ви досліджуєте всю цю історію, яка там відбувається, тому що інформації з одного боку дійсно мало, зокрема про Маріуполь і багато інших дуже зруйнованих міст і сіл, там якраз вони дуже дозовано показують інформацію, а про ДНР більше, про ЛНР трошки менше, але тим не менше є. Отже, давайте ділитися інформацією, давайте подивимося, чи будемо продовжувати цей формат. Сьогодні вам дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео. І так не забудьте подона... І так не забудьте донатити на Сили оборони. Бачите, вже заговорююся ввечері в неділю. Ось, але все одно треба пам'ятати, заговорюємося чи ні, завжди потрібно пам'ятати про Сили оборони і про підтримку їх. Дякую, до нових зустрічей у наступних відео.